Максим. А ну може, це зараз зйомка йде?
Зараз зйомка йде.
А скажіть пару слів з приводу нашого сьогоднішнього телебачення.
Це буде щось таке. Не знаю, щось вийде, мабуть, добре.
<laughs> І ще й. <laughs>
Ты меня снимаешь, да?
Да.
Санон у тебя камера?
Санон. Ничего нового. Ты в шапке будешь? Да не туда, не сюда.
Никит, сюда, сюда.
Сюда?
Конечно. Да? Сейчас еще трошечки, щоб не блищало. Ну, там ще скажуть режисери.
Розмір музичний змінювався постійно, да?
Структура.
Структура. Угу.
Так, панк-рок — це все квадратним, то есть там все зрозуміло.
Ну так, чотири чверті, там дві чверті.
Да, так. І тут Нікітос. Ага, так, ну дивись, у нас тут так, 6 тактів, потім 7, потім пауза на дві чверті. Ну що, ти сам і будеш грати, продовжаєш? Я такий, так.
Товариш, він так і буде, товариш.
Чому б і ні? Це в мене чому б і ні, так прив'язалося.
Ну, тобто ти спочатку хотів не в затяг, а потім затягнувся.
Корон, да. Так, і за фрази чому б ні?
Мне сейчас понять, какие инструменты.
Да, сейчас.
У вас типа.
Розкажеш.
А я думаю, може вам стільчиком, хоча.
Ага, а вот эта укулеле, она без звукоснимателя?
А у нас підключений.
Ні, з підключенням, да.
Да. Джек, да.
О. Джек нужен? А у вас джек-джек, да?
І в мене також два ще. Ну, це для гітари.
Ага. Ну, у меня вот такой, давайте.
Заряжал? Ну,
Плюс-минус. Плюс-минус.
Добре.
Насколько это возможно, да.
Що тоді будемо починати зараз чи?
Да, будемо починати.
Ну, ви. Тобто ми зараз можемо вже починати грати.
Що скажете?
Ось так ми побували на телебаченні сьогодні. Дивіться програму нашу десь у травні, на початку травня. Тому ну, це було непогано, цікаво.
Так. Підтверджую.